Для початку загальна інформація. Ділимо в роботі кількість петель на три. Лінія горловини спинки завжди вища за лінію горловини переду. Наскільки вища, це визначаєте ви самостійно за вашим бажанням та моделлю, яку ви в'яжете. Я рекомендую завжди починати роботу з спинки. Потім петлі для переду ви будете вже розподіляти з урахуванням розподілених петель спинки. Петлі горловини переду розподіляємо таким чином. Якщо ви почнете, для прикладу, в'язати горловину переду на шість рядів нижче, тоді по центру горловини переда вам треба залишити на дванадцять петель менше. Це робиться для того, щоб вам було з чого вив'язувати плавну лінію горловини. І ці дванадцять петель будуть дорівнювати шести рядам. Саме на ці шість рядів ви пров'яжете лінію горловини вище з кожної сторони. Тож починаємо. Вив'язувати горловину без відриву нитки будемо на прикладі передньої частини. Виділяємо петлі, які по центру. У мене це косичка, загалом шістнадцять плюс одна петля, візерунок косички. Лінія переду починається на декілька рядочків нижче. У мене це чотири. Тому, щоб ось така плавна лінія вийшла, я і забрала на чотири петлі більше, по дві з кожної сторони. Також я не виділяю маркерами ці центральні петлі, тому що я чітко розумію, де мені треба зупинитись. Але це тому, що в мене такий чіткий візерунок, чітко видні коси. Якщо у вас інший візерунок, то треба повісити маркери, щоб ви не загубили той момент, де вам треба зупинитись, пров'язуючи плече. І тепер ось так в'яжемо по візерунку, все як лежать петлі, до моменту, до центральної частини горловини, де нам треба зупинитися, де ми собі вирішили. Я дов'язала до косички, ось і ще прив'яжу ці дві петлі, які ми від неї забираємо, і повертаємо роботу на себе. Тут робимо певну дію, щоб у нас по лінії горловини не утворились дірочки, все було рівненько. Знімаємо першу петлю, вона у нас на нас дивиться лицьовою. Ось так зняли. І тепер робочу нитку перетягуємо наперед, утворюючи ось таку, бачите, наче подвійну петлю. Міцненько тримаємо і в'яжемо далі назад, виконуючи всі косички, все по малюнку, як ви в'язали.
В'яжемо назад до кінця ряду і повертаємось потім до цієї петлі, яку ми перетягнули. Ось так. Повернулись, дов'язали до перетягнутої петлі, ось її чітко видно, бачите, вона задвоєна така наче. Її ми не пров'язуємо. Останньою пров'язуємо петлю перед нею і знову повертаємо роботу на другу сторону. Це в нас вже буде третій ряд. Не пров'язуємо, знімаємо і так само перетягуємо на себе лицьову петлю. І в'яжемо назад по цьому ряду, як лежать петлі по візерунку, але тепер ми ще утворимо невеличкий скіс плеча. Для цього ми половину петель не дов'яжемо до кінця, поділимо плече, наче пополам. Ось так. Останню виворітну половину прив'язали і повертаємо. За рахунок цього, бачите, не пров'язані останні петлі, у нас утвориться невеличкий, невеличкий скіс плеча. Ми повернули і тепер виконуємо ту саму дію, щоб утвориться, утворилась задвоєна петля, яка дає нам можливість не утворювати дірочки між переходами. І в'яжемо назад до лінії горловини. Але вже дві перетягнуті петлі ми не пров'язуємо. Тобто ми постійно дов'язуємо роботу до перетягнутих петель, до останньої перетягнутої. Після чого повертаємо назад. Ось одна і остання. Тепер вже перетягнута, їх не пров'язуємо. Ось вони перша, ось друга. Повертаємо. І тут у нас по роботі на нас вже дивиться не лицьова петля, а виворітна. Її ми теж перетягуємо ось так, але нитку від себе по спиці знову тримаємо міцно і знову в'яжемо далі. Тепер ми пров'яжемо до кінця ряду, але ось цю перетягнуту петлю, яка утворила скіс плеча, ми пров'яжемо особливим чином.
Доходимо до неї. І тут будьте уважні, ось у нас ця петля задвоєна, бачите, ось вона так виглядає. Вона у нас виворітна, її треба пров'язати як виворітну, але ось так, хапаючи за задні стінки, ось так, бачите, де спиця? Вона. Так, воно трошки важке, помагаємо так собі пальчиком, притримуємо і ось так пров'язуємо. І в'яжемо до кінця ряду. Коли ми виконуємо такі петлі, то на місці перетину в нас не утворюються дірочки. А якщо ця петля лицьова, то по ній навіть не видно цього переходу. Він виглядає так, наче в нас просто пров'язані лицьові, ну або якщо виворітна сторона, просто виворітні. Ось за рахунок такої перетяжки утворюється плавний класний перехід, його не видно. І тепер в'яжемо далі вже до лінії горловини, не пров'язуючи перетягнуті петлі. Знову дійшли до перетягнутих, останню пров'язуємо перед нею, знову повертаємо роботу і дивимось, яка у нас петля перша. Вона у нас виворітна. Перетяжку робимо за спицю від себе і в'яжемо знову туди назад до цієї перетягнутої петлі. Дов'язали до перетягнутої петлі, ось вона, ще раз повертаємо.
Назад, ось так. Тут у нас лицьові петлі, бачите, ось дві. Ми ще два рази, ось цей раз і наступний, пров'яжемо з перетягнутими петлями і будемо переходити на другу частину. Решту все в'яжемо по малюнку повністю. Як у вас лежать петлі, як іде малюнок, так ви і пров'язуєте. До кінця ряду повертаємось потім назад і будемо пров'язувати ще одну останню перетягнуту петлю. Хочу повторити, що я не вішала маркери ні по центру горловини, ні в тому місці, де я закінчу вив'язувати плавну лінію горловини, тому що в мене коси, і завдяки цьому дуже зручно орієнтуватися. Ось бачите, я просто дивлюсь, як лежить коса. І в мене остання буде перетягнута петля, тому що я для себе визначила, що в мене плавна лінія горловини закінчиться на половині однієї з косичок. І ось у мене я пров'язую останню петлю цієї половинки косички. Другу половинку, ось бачите, пров'язую, як зазвичай. І знову в'яжу туди назад. І тепер будемо пров'язувати плавну лінію горловини ось ці перетягнуті петлі. Ось подивіться, як плавно вже лежать, лежить лінія горловини. І в'яжемо до цієї лінії, пров'яжемо лінію правильним чином всі ці петлі. І перейдемо на наступний бік. Будь ласка, будьте уважні, як пров'язувати ці перетягнуті петлі. Частково я вже показала, коли лінію плеча пров'язували. Тепер хочу показати ще точніше, тому що є і лицьові, і виворітні. Є. І тепер починаємо пров'язувати ось ці задвоєні петельки. Виворітні пров'язуємо як виворітні, але нам треба підхопити ось цю, бачите, задвоєну петлю. Помагайте собі спицею. Ось так за задні дольки хапаємо і пров'язуємо. За задні дольки знизу хапаємо і пров'язуємо, наче по дві петлі. Лицьову ось таким чином, трошки легше.
Знову ось таким чином. І бачите, як вони красиво лежать. Дірочок немає. Тут теж немає дірочок з двох сторін. Навіть не видно, що вони задвоєні. Знову допомагаємо собі спицею, виворітну за задню стіночку знизу підхопили. Ось так підхопили, допомагайте пальчиком собі. І все, і ми їх пров'язали. Далі в'яжемо по малюнку. Це ми вже пров'язуємо лінію горловини, косичку і переходимо на другу сторону, ось на цю. І тепер дзеркально виконаємо те саме. Пров'язуємо до кінця ряда і повертаємося до визначеної нами частини косички, захоплюючи по дві петлі, ось ці, бачите, від початку косички. Дов'язали ці дві петлі вже по лицевій стороні, повертаємо ось так, знімаємо петлю, на нас дивиться виворітна петля, її ми перетягуємо ось так від себе. Пров'язуємо до кінця ряду по малюнку, повертаємося назад до першої цієї перетягнутої петлі, її не пров'язуємо, а повертаємо роботу знову на другу сторону. Ось, дов'язали по малюнку, остання петля перетягнутою, повернули, зняли, перетягнули від себе, тому що виворітна. І далі в'яжемо по малюнку. Не забуваємо про скіс плеча. В аналогічному місці дзеркально до половини дов'язали, щоб утворити скіс, повернули, перетягнули петлю і знову в'яжемо аналогічно першій половині, не пров'язуючи перетягнуті петлі.
З цього боку треба зробити рівно таку ж кількість перетягнутих петель, як з першої сторони. Завдяки тому, що у нас візерунок косички, це дуже легко робити. Орієнтуємося по косичках. Якщо у вас інший візерунок, будь ласка, ставте маркери, щоб не заплутатись. Один-два рядочки не критично загубити, але більше вже буде нерівно. Далі лишаю вам свою роботу без коментарів, кому буде складно, просто дивіться і повторюйте за мною. Ось тут ми дійшли до скосу плеча, перетягнута петля, хапаємо її за передню стінку, ставимо рівненько і пров'язуємо. Утворили другий скіс плеча. І далі в'яжемо дзеркально першій стороні. Орієнтуємося на косички.
Ми закінчили, по суті, по суті, другу частину плавної лінії горловини, і тепер нам правильно треба ці петлі перетягнуті пров'язати. У нас тут лицьова, допомагаємо, вирівнюємо ось так. Знову допомогли, за передню захопили дольку, рівненько поставили петлю, пров'язали. Так само виворітна за задню зсередини, знову за задню зсередини. Ви, по суті, будете бачити, як ці петлі мають лежати. Бачите, я бачу і просто їх пров'язую так, щоб вони лежали рівненько. Ось таким чином. В'язали до центральної лінії горловини. Ще раз робимо ряд по малюнку, ось так, до кінця ряду. Чітко по малюнку, як лежать петлі, так і пров'язуємо. Пров'язали лінію горловини переду, і ось дивіться, який плавний результат вийшов. Вона трошки глибша, ця лінія, ніж спинки. Можна залишити всі петлі незакритими. Я так і буду робити, тому що петлі плечей буду зшивати голкою, а потім наберу по горловині вже горло. Ви можете закрити плечі і просто зшити, як вам зручно, це не принципово. Але всі лінії збережені, візерунок збережений, дірочок нема, нитки не покоцані. Я дуже сподіваюся, що у вас все вийде. Просто спробуйте, можливо, передивіться не один раз. Також хочу показати вам і лінію спинки, вона трошки не така глибша, тому що я почала не так глибоко, як лінію переда. Ось така вона, бачите, трошки менша, але кількість петель по плечах однакова. Завдяки косичкам рахувати було легко. Спробуйте, і у вас все вийде, а я буду вдячна за коментарі та вподобайки.